Прогноз погоди в Україні на неділю 5 січня. Загалом по всій країні очікується доволі лагідна по зимовим міркам погода. Денна температура повітря не має знижуватися нижче мінус 1 градусу, а нічний мінімум у невеликій кількості областей – це 8 градусів морозу. Сила вітру по всій країні буде майже невідчутною. У неділю 5 січня лише у одній з областей очікується невеликий мокрий сніг з дощем. Південь. У Одеській області вдень від плюс 2 до плюс 4 градусів, вночі від 2 до 4 градусів морозу. В районі Бессарабії в денні години доби від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, в нічні від 3 до 5 градусів морозу. У Запорізькій області термометри покажуть від 0 до плюс 2 градусів в світлі години, від мінус 4 до мінус 6 в темні. У Запорізькій області термометри покажуть від 0 до плюс 2 градусів в світлі години, від мінус 4 до мінус 6 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів з позначкою плюс, нічна – мінус 3, мінус 5. На Миколаївщині вдень від 0 до плюс 2, вночі від 4 до 6 градусів морозу. У Херсонській області в денний час від 0 до 2 тепла, в нічний від мінус 4 до мінус 6. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 3-5 метри за секунду. Захід. На Волині і Львівщині вдень плюс 1, мінус 1, вночі від 4 до 6 градусів морозу. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від 0 до 2 тепла, в нічний від мінус 6 до мінус 9 градусів. У Хмельницькій, Рівненській і Тернопільській областях в світлі години плюс 1, мінус 1, в темні від 4 до мінус 6 градусів. У Хмельницькій, Рівненській і Тернопільській областях в світлі години плюс 1, мінус 1, в темні від мінус 4 до мінус 6 градусів. У Закарпатській області в денні години доби плюс 1, мінус 1, в нічні від 4 до 6 градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від мінус 4 до мінус 2 градусів, вночі від мінус 10 до мінус 12. На Закарпатті синоптики прогнозують невеликий мокрий сніг з дощем. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в нічні від мінус 4 до мінус 6.
На Луганщині вдень від 0 до 2 градусів морозу, вночі мінус 3, мінус 5. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 0 до мінус 2 градусів, нічна від мінус 3 до мінус 5. В Маріуполі вдень плюс 1, мінус 1, вночі від мінус 1 до 3 градусів морозу. В усіх трьох областях східного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 3,8 метра за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в нічні мінус 4, мінус 6. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від плюс 1 до мінус 1 градусу, вночі від мінус 5 до мінус 7. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 4, мінус 6. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, у нічний мінус 4, мінус 6. У Вінницькій області в денні години від 0 до плюс 2, у нічні від 4 до 6 градусів морозу. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 3,8 метра за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс, нічна мінус 4, мінус 6. У Житомирській області вдень від 0 до 2 тепла, вночі від мінус 4 до мінус 6 градусів. В Сумській області в світлі години доби від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 4, мінус 6. На Київщині і в Києві у денний час від 0 до 2 градусів морозу, у нічний від 4 до 6 градусів з позначкою мінус. На Київщині, Житомирщині, Сумщині і Чернігівщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-західний 3,8 метра за секунду. 5 січня очікується потужна магнітна буря, сила магнітної активності 5 балів. Це високий рівень. Тож бережіть себе, гарного настрою і обов'язково одягайтесь потепліше.